Хочу зараз надати слово представникам громади, які вже раніше записалися, і в першу чергу запросити до слова якраз координатора територіальних громад України з міста Хмельницька, але всієї України. Говорю, що вона активно проводила роботу про формування громад, відстоювання їх прав, свобод, реалізацію їх можливостей. І зараз це ведеться робота вже на новому якісному рівні. Я запрошую до слова Уграк Ольгу Іванівну. Будь ласка.
Я насамперед хочу подякувати Миколі Григоровичу Маломужа, який уже 8 місяців активно підтримує, способствує розвитку територіальних громад в Україні. Я хочу подякувати Валентині Володимирівні Виноградовій, яка активно на своїх сайтах, на своїх блогах рекламує і надає всю правову основу відео про територіальні громади України, які здійснюють владу безпосередньо, тобто пряма демократія, і народну економіку. Я вчора була свідком і учасником прес-конференції в УНІАН, де започаткували вчора перші судові позови проти Верховної Ради, Кабінету міністрів і президента. Це були люди Валентина Володимирівна Виноградова, Олесь Доній і Юрій Кармазін. Це вчора був такий, скажімо, подвиг цих людей, тому що ми протягом 3 років подаємо масу запитів, подаємо масу документів для того, щоб все законодавство України привели до відповідальності з Конституцією. На сьогоднішній день 3 вже роки в Україні, як я сказала, ведеться робота по прямому народовладдю. 3 роки працює народна економіка. Що це таке? Це народні підприємці, народні підприємства, які не платять ПДВ, прибутку, єдиного соціального внеску, а підтримують і платять єдиний податок в територіальну громаду, тої територіальної громади, де видається свідоцтво. Сьогодні у нас в Україні, по даним, десь близько 80 мільярдів гривень знаходиться в банках людей, громадян України. Сьогодні десь біля 100 мільярдів доларів у людей ще на руках гроші. Оце ці інвестори, які далі можуть вложити всі свої кошти в народну економіку. Будь ласка, сьогодні вже є 2 висновки про те, що то, що ми робимо 3 роки, все є в правовому полі України, в міжнародному праві, а також не порушуючи абсолютно Конституцію України.
Я хотіла би сьогодні, тому що про економіку сьогодні дуже мало говорилося. Просто ми беремо програму діяльності Кабінету міністрів і дивимося, яка ж перспектива у нас в майбутньому. Тобто, чому ми це робимо? Вже прийшли до того, що народну економіку розвиваємо в правовому полі територіальних громад. Якщо ми беремо, от взяти програму діяльності Кабінету міністрів, дивимося, нова політика управління державною власністю. Що це таке? Розшифровка – це приватизація державних активів. Масштабна, прозора приватизація державної власності понад 1200 об'єктів. Беремо далі. Нова політика енергетичної залежності. Я просто два приклади приведу. Це що це таке? Це приватизація 37 шахт, консервація 24 шахт, закриття 32 шахт. І що далі? Придбання вугілля на світовому ринку. І ми так дивимося, це абсолютно та кожна програма по кожному напрямку. Ми в грудні місяці подали, тому що почали висказування Хоменка, замголови Державної фіскальної служби, що народна економіка – це є тіньова економіка, тому що ми почали працювати вже і по експорту 2 роки. От. І ми відправили знову президенту Порошенку, тому що люди помінялися, ніхто знов не бачив документів, що це таке народна економіка. Ми знову послали повідомлення, в тому числі Державну фіскальну службу України і 30 абсолютно органам державної влади, органам місцевого самоврядування. От вони нам дали відповідь, правда, з запізненням, але дали. Ну і коли ми вже розглянули, що ж це таке, а пишуть, ми давали лист Державній фіскальній службі, а прийшла відповідь від Державної фіскальної служби України. Ми дивимося, піднімаємо постанову Кабінету міністрів номер 160 від 21.05.2014 року. І дійсно бачимо, що в постанові йдеться про створення Державної фіскальної служби. Причому тут Державна фіскальна служба України? Це зовсім інша організація, яка не має ніякого відношення до виконавчої влади. Тобто на сьогоднішній день у нас немає ніякої Державної фіскальної служби. Тобто і все донизу повністю, ви розумієте, що немає ніяких податкових, немає нічого. На сьогоднішній день є юридична особа під назвою Державна фіскальна служба України. От. Сьогодні йшлося, звичайно, так, у нас сьогодні є ще така проблема. Ми не можемо підписувати з народними підприємцями, підприємства не можемо підписувати договори про надання комунальних послуг, світло, вода, газ і так далі. Коли ми звернулися, наше народне підприємство «Знак», що у Львовській області, звернулися до Міністерства енергетики та Вугільної промисловості і заступник міністра Светелик дав відповіді, що вони не мають ніяких правових підстав для укладення договору з народними підприємствами і підприємцями. На сьогоднішній день в банках нам не відкривають рахунків, бо відкривають тільки юридичним і фізичним. Навіть таке, що нам не відкривають поштових скриньок, бо ми не юридичні, не фізичні особи, бо ми територіальна громада. Представляєте, до чого вже дійшло, який абсурд. Я хочу розказати зараз просто два слова, як наші територіальні громади не то що борються, а просто забирають корупцію. Тут в цьому залі сидить Наталя з Рівного, це не Рівного, а Сум, уповноважений територіальної громади, Наталя Сахненко. Місяцем назад у неї захворіла бабушка, їй поставили діагноз інсульт, привезли в лікарню, лікар оглянув, написав цілий список, що потрібно купити. Наталя йде в аптеку, бере все те, що її написали, платить гроші, бере чек і приходить і визиває 102 міліцію для того, щоб зафіксувати факт кримінального порушення. Чому? Тому що стаття 49 Конституції написано, що кожен має право на охорону здоров'я, медичну допомогу та медичне страхування. І у нас в державних комунальних закладах охорони медична допомога надається безкоштовно. От. І є стаття 184 Кримінального кодексу порушення права на безоплатну медичну допомогу. І зразу, ну, справа в тім, що і лікарі визвали швидку з психічної лікарні для неї. Але приїхала 102 приїхали раніше і відкрили кримінальне правопорушення. Тобто, отаким чином сьогодні самі люди, самі уповноважені, самі громадяни борються отаким чином з корупцією. Ще одне, секунду. На цьому тижні ті ж самі Суми зробили інвентаризацію рухомого майна міської ради. Вони витребували документи всі, весь бюджет за 2014-2015 рік. Міська рада вистроїла всі машини на площі перед міською радою. Вони зробили ревізію, аудит, народний аудит. І таким чином ми зараз робимо. Тобто тільки все залежить в практиці. Як ми зараз з вами будемо це все робити? Бо теорія, що не говори, краще від того не стане. Тобто на сьогоднішній день територіальні громади України не то, що підтримують, а це наш сьогодні захисник протягом одного року. Ми, Микола Григорович, з вами надіємося на вас. І ви надієтеся на нас, тому що ми так само, як ви підставили нам плече, ми всі територіальні громади підставимо вам плече, тільки вперед і нічого не боятися, щоб ми всі потеряли страх, як говорить народ.
Щиро дякую вам за таку пропозицію.
Так, я ще минуточку роздали вам всі сайти. Ми це робили 3 роки. Кожна територіальна громада, кожна людина може це реалізувати за 3 дні, за тиждень. От, і починаємо працювати.
Хочу повідомити, що у нас саме велике представництво сьогодні територіальних громад України. Я хочу до слова запросити нашу славетну жінку, яка пройшла всі митарства, але є високим фахівцем в галузі економіки і є керівником аналітичного центру Аграрного союзу Старікову Ларису Валеріївну. Лариса Валеріївна, будь ласка.
Сьогодні ми багато говоримо про війну. Але насправді війна йде на Сході, але на території всієї України вже 20 років йде інша війна. Це війна сучасна, це війна, їх зараз тепер називають гібридними, але втрати в цій війні, як сказав Микола Григорович, вони є, мабуть, більшими, ніж у фізичних воїнах, де стріляють з зброї. Це війна економічна. Сьогодні ми зібралися в стінах славетного наукового закладу. Але де наш інтелектуальний потенціал? Він 25 років викинутий з економічного простору. І сьогодні я хочу звернути вашу увагу на те, що це є війна. В цій війні ми навіть не зрозуміли, що вона йде, але вона є. І ми повинні, вже Сталінград пройдено, і ми повинні змінити цю ситуацію. Де наші національні багатства? Сьогодні ми вважаємо, що вони в руках олігархів. Але це певною мірою не так. У нас є, і у мене є дуже приємна для вас новина, яка полягає в тому, що в Україні є дуже великий потенціал, який дозволить їй дуже швидко відродитися. Лише треба зорганізуватися. Тільки якщо ми зорганізуємося, ми зможемо реалізувати цей потенціал. Ну, кажуть, що не було б щастя, якщо б нещастя не допомогло. Нам нещастя, чесно кажучи, допомогло. І наше нещастя – це наші недолугі бізнесмени, які перебувають при владі, олігархи, які керують фінансовими потоками. Ці всі люди, вони зосередили матеріальні ресурси в своїх руках, а не матеріальні цінності вони не помітили, вони просто не здатні їх помітити. Але ці цінності в сучасному економічному світі, вони головні. У кожної сучасної, успішної компанії, не наших успішних в лапках і бізнесменів, і компаній, а в дійсно успішних компаніях 95 і більше відсотків сьогодні цінностей, активів є нематеріальні активи, об'єкти інтелектуальної власності, яких у нас зараз на балансі національної економіки нуль. Ми піднімали це питання ще у 2006 році, у 2008 році, навіть виступали на слуханнях в Комітеті Верховної Ради. На словах нас всі підтримували, всі казали, так, це є механізм реального виведення економіки на сучасні рейки. Результат – нуль. Нематеріальні цінності. Сьогодні ми бачимо, що за рахунок того, що держава не може виконати свої функції, ми починаємо шукати механізми дієвої самоорганізації. І знову ж таки, наш інтелектуальний потенціал такі механізми самоорганізації знайшов. Тепер ми бачимо, що робить Національний наш банк. Гроші, які є кров'ю економіки, які є, так би мовити, ну, фактором легалізації обміну, вони у нас стягнуті невідомо куди і не виконують своєї функції. Олігархи, які, ну, ви всі знаєте, що вони обіцяли на Майдані, що вони зробили реально? Вони відбили кошти, витрачені на Майдані за рахунок знецінення національної валюти. Ми сьогодні це дозволили зробити. Ми це дозволили зробити, тому що ми не зорганізовані, тому що ми не можемо відстояти свої ресурси. Я хочу сказати, що Національний банк сьогодні не виконує свою функцію, але, на жаль, як і держава, коли вона не виконує функцію, люди мають зорганізуватися, точно так же зараз під загрозою наш економічний простір, який має знайти в собі сили для того, щоб зорганізуватися. І я вважаю, що це дуже потужний потенціал поєднання самоорганізації населення з пошуком, вірніше не з пошуком, у нас є ці механізми, ми знаємо, просто у нас немає організаційної спроможності ці всі механізми реалізувати. І я дуже сподіваюся, що саме в рамках цього форуму, саме за лідерства лідерів форуму національної безпеки, ми нарешті поставимо все на свої місця, і Україна зможе реалізувати той шалений економічний потенціал, про який ми дуже багато говоримо, який дійсно є. Ми це все всі інтуїтивно відчуваємо, і ми зможемо нарешті їм скористатися. Дякую за увагу.